Я можу бути талановитим, можу дійсно бути гарною людиною, можу дійсно дуже багато говорити, мати мудрість. Але якщо в мене це все є, але я не покладаюсь на Христа, а покладаюсь на це життя, то я просто тоді, що в цьому житті можу наслідувати не Царство Боже, а царство Духа зла. Коли в мене є мудрість, я талановитий, треба в першу чергу що? Класти своє життя і серце покладати на Бога. Тоді Бог ще в сто разів дасть мені мудрості, талановитості, змирення і гарних думок, і гарних слів. Така людина буде дійсно праведна не тільки ззовні, а праведна буде і всередині. Бо зараз вже є багато людей, яких ми можемо слухати в інтернеті, слухати їхні слова, але передається їхній дух. Дух може бути зла, дух може бути добра. Треба дійсно слухати людей, яких ми знаємо. І щоб наслідувати дійсно вічне життя, маємо слухати пастирів хліба духовні, те Слово Боже, яке насичує нас духовно і дає нам дійсно радість і на цілий, на цілий день. І дійсно в цьому безумному світі можна перемогти тільки як? З Духом Святим. І якщо буду гарно говорити, але Слово Боже доносити до людей, і серце моє буде дійсно живе до Бога, тоді я врятуюся і весь мій дім. І так ми наслідуємо життя вічне. Життя вічне хоче мати кожна людина. Тому треба дійсно приймати апостолів, е, учнів Христа і ставати дійсно також дітьми Божими. Якщо ми приймаємо Слово Боже, ми приймаємо Христа, який на цій землі був. Амінь.